Всім доброго здоров'я. Вийшов <clears throat> почистить агешку, на дворі прохладно, вітер дує. Так що якомога швидше розкажу, що ми робимо, що до чого. Обстукав воно агешку, аж непривично, що підлипає. Для цього року це взагалі нонсенс. Тут пройшло трошки у нас дощиків. Ну а ми ж, як отчаяні люди, давай сразу щось робити. Косовиця закінчилася, соняшник зібрали, кукурузу ми не сіємо. Ну, в общем, все зібрали, комбайн почистили, жатки почистили, давай щось далі робити. А що ж далі робити? Поїхали, розкидали добрива. Тут у нас ділянка перший рік у нас. Е, ну, вона вже, ну, вона наша. Там були нюанси. В общем, судилися ми за неї. Ну, суть не в тому. Значить, зараз не про це. Е, в общем, так як вона була не у нас, трошки над нею, скажімо так, поіздівалися. В общем, садили тут соняшник. З шість років останніх був соняшник, і один, один рік, напевно, було із шести ячмінь. Ну, ми вирішили, як восстановити трошки родючість ґрунту. Зараз перша задача не заробити. Перша задача у нас восстановити родючість ґрунту. Що ми зробили? Купили суперфосфату, вкинули сюди, тут у нас сім і вісім гектара. Кинули ми суперфосфат. Ось він лежить, як бачите, ось гранулки розкидали. Десь виходить по сто, сто двадцять п'ять кілограм. Небагато, але, але маємо те, що маємо. Е, далі, далі. Далі був план це все діло заорать плуг, плужком. Е, вцепили ми плуга. Вирішили сразу попробувати там на огороді. По сонях у нас був посіяний. Коротше, зайшли ми туди, ну, діла не буде. Він або ж вилазе, той плуг, або ж як залізе, починає таку глибу вернуть. Якщо ось сюди же агешка буває, підірве, бачите, який бут підірвало. Ну, це рідкість, в основному, в основному, ну, більш-менш нормально.
Е, в общем, е, потім ми вирішили, що не йде, не буде діла. Е, перекинули туди глибоко розрив. Ну, у нас чизельні лапи є на той плуг. Поставили чизельні лапи, коротше, і виїхали там по пшениці, попробували, йде, йде непогано, більше тридцяти сантиметрів. Ну, в принципі, як варіант, як варіант. Пізніше я поїду пшеничку буду робити. Я включусь, обов'язково покажу, як виходить по пшениці глибоке рихлення чизельними нашими стойками. Ну, тридцять плюс железно є. Нелегко, трактору нелегко, але, але ну, хоча б ну, глиб нема, нічого не виворачує, ну, робить, в принципі, більш-менш нормально. Ну, а тут же ж, так як ми, е, скажіть, я скажу, розкидали вже добриво, треба було його заробити в ґрунт, щоб воно отак зверху не вивітрювалося. От. Ну, коротше, робимо отак дисками на таку глибину, яку, ну, в общем, скільки, скільки зміг я ті диски загнати. Ну, скільки тут? Ну, сантиметрів десять-дванадцять. Більше нема. Робимо дисками. В общем, на глибину, як промочив у нас дощ. Зараз покажу. Коротше, якщо я руками ще дориюся, звісно. Ну, все. Ось все. Дальше, дальше все. Нема нічого, дальше сухо. Скільки тут? Ну, ті ж самі дванадцять сантиметрів, грубо говоря. От. Е, робимо так. Потім, можливо, підождемо доща. Ну, якщо буде дощ. Е, зараз поробимо трошки зернові глибоко розпушувачем. А потім, а потім сюди заїдемо, якщо доща не буде, а може дождемося дощ. Попробуємо, що буде по соняху. Буде тут вернуть брилу чи не буде, наскільки воно залізе. А, вот. Будемо пробувати чизелем робити, того що ждать немає чого. А думаю, що все можливо, що потім як задожить, погода не дасть просто зайти, ну, в грязь не залізеш, ну, а роботи буде достатньо. Тому треба робити тоді, виходить з ситуації. Треба робити тоді, коли воно дається, хоч якось. Так, що тут далі буде по плану? Ну, я ж кажу, що е, план не заробить, план більше ґрунт восстановить трішки. Е, план який? Що сюди посіять, ще чесно не вирішили. Є декілька варіантів. Або ж восени, е, весною, весною посіять е, ярий ячмінь.
Можна було б посіяти яру пшеницю, але ми з її ніколи тут не вирощували і ніколи не бачили, щоб хтось вирощував. Тому не знаю, не як з сойкою трошки погралися. Можна сою. Ну, опять же, цей рік показав, що ну, якщо попаде опять в засуху, ну, то сої, то сої не буде. Е, ще варіант зимуючий горох. Ще час є. Він, в принципі, ну, йому достатньо там сходів, він не повинен там сильно переростати восени, тому ще часу достатньо. Ну, але ж є завжди з цим ризик. Ризик, що він все-таки не перезимує. Не перезимує. Ну, ну, отак, якось подумаю, може щось ви порадьте, що робить. Ще мені трішки, як стрьомно з горохом. Система захисту від бур'янів. Ніколи не сталкувався. Бачив, як люди роблять, ну ніколи не стал, не сталкувався. Знаю, що тут бур'янів достатньо. Падалиця соняху буде, ну, буде амброзія, ну, буде все. І щариця буде, тут багато бур'яну на полі присутньо було. Тому в цьому плані навіть, навіть не знаю. Порадьте, щоб ви робили. Ми ще трішки подумаємо. Ну, більше всього, що ярий ячмінь, це більше всього. Можливо, соя. Е, ну, горох ще будемо обсуждати цю тему. Е, ще час є. Ми з цим не спішимо. Ніколи його сам також не вирощував. Можна було, в принципі, і спробувати. Можна було підібрати якийсь гарний сорт, да й посіяти гороху. Не знаю, подивимося. Ну, в общем, робиться воно отак, трішки залишилось. Замерз уже, звісно, в тракторі тепліше. Тому не буду ваш час тратити, да й сам буду працювати. А ви коментуйте, підписуйтесь, що, щоб ви робили. Може, щось, щось, коротше, мені підскажете. Так, на все добре. Слава Україні!